Доброго дня, вітаю всіх! Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь. Сьогодні готуємо неймовірно смачні вівсяні батончики на сніданок чи на перекус. Духовка більше не потрібна. Приготуйте смачне і корисне вівсяне печиво без випічки. Це легко і просто. Багато часу теж не знадобиться. Ці батончики можна зробити заздалегідь і кілька днів снідати ними або перекушувати на роботі в дорозі. Сподобається десерт і дітворі, адже він солодкий і смачний. Але найголовніше, ці батончики ви можете приготувати тільки з корисних продуктів, без шкідливих для здоров'я жирів. І ще ви легко зможете замінювати і доповнювати інгредієнти, змінювати і вдосконалювати смак десерту. Нам потрібні такі продукти: 250 г вівсяних пластівців, 100 г меду, 70 г вершкового масла, 50 г цукру, пів чайної ложки солі, ванілін, 80 г горіхів, плюс насіння, 90 г чорносливу, плюс журавлини і 80 г шоколаду. Приготування. Форму застеляємо пергаментом на суху сковородку, викладаємо пластівці насіння, обсмажуємо кілька хвилин, чорнослив, ізюм, інші сухофрукти промиваємо, заливаємо водою на 10-15 хвилин, фрукти нарізаємо дрібно, кісточки видаляємо. Цукор, масло і мед ставимо на невеликий вогонь, готуємо кілька хвилин. Змішуємо медову масу з вівсянкою, нарізаємо шоколад дрібними кубиками, з'єднуємо вівсянку, шоколад і порізані фрукти. Добре все перемішуємо, викладаємо масу у форму. Ставимо в холодильник хоча б на 2 години. Сухофрукти ми вже перемололи, ще будемо зараз горіхи і шоколад. Цукор, мед і масло. Готуємо кілька хвилин. Вівсянкою. Додаємо сухофрукти, додаємо ще горіхи і шоколад. Кому подобається, просто перемішуємо і буде грубші пластівці, а можна перемішати його міксером, перемолоти і буде дрібніше. У нас вже готово. Ми використовували такі силіконові формочки, щоб сформувати. Вийшло смачно. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Чекаємо на вас.